Так, ну і е, до Київщини. Е, апеляційний суд Києва відправив е, мера Ірпеня Олександра Маркушина під цілодобовий домашній арешт. Як повідомляє Радіо Свобода, цим частково задовольнила апеляцію захисників Маркушина, а раніше, нагадаю, суд брав посадовця під варту до двадцять другого березня з можливістю вийти під заставу у тридцять мільйонів гривень. За що? От а, такі кари спіткали мера Ірпеня. Маркушину, нагадаю, інкримінують незаконний перетин кордону в серпні дві тисячі двадцять другого року. Тоді він повідомив про волонтерську поїздку в Італію за дронами для війська. Але насправді, ну, як кажуть представники обвинувачення, він буцімто поїхав побачити свого дворічного сина. Маркушин же переконує, що отримав всі необхідні дозволи і є єдиним опікуном дитини, тому що його дружина померла після пологів. Ну і мер вважає свою справу замовною, звинувачуючи в цьому колишнього міського голову Володимира Карплюка. Той поки що ніяк не коментував ці закиди. Ну а в телеграмі Маркушин заявив, що переслідування пов'язано з незаконною забудовою Ірпеня, проти якої він боровся, перебуваючи, власне, от на посаді міського голови. І адвокат Маркушина Павло Гончаренко називає рішення апеляційного суду Соломоновим, тому що воно не задовольняє повністю ані вимоги обвинувачення, ані прохання захисту. Давайте почуємо.
Ми клопотали про відсутність необхідності будь-якого запобіжного заходу. У даному випадку суд вирішив альтернативу і прийняв таке соломонове рішення, можна назвати, і застосував запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.